Любі другокласники, вітаю вас на уроці читання. Ось годинник дав сигнал, до роботи час настав. Тож і ми часу не гаймо, а урок свій починаймо. Сьогодні на наш урок читання до нас завітав зайчик. Давайте ми з вами спробуємо прочитати склади, які будуть з'являтися на листочках. Сні, все, лик, бук, ліс, куб, ніс. Рухаємося далі. Спробуйте упізнати слово, яке заховалося за горою листя. Осінь, зайчик, листок. Наступне завдання зайчик підготував цілу купу різноманітних букв. В цих буквах він сховав слова. Давайте допоможемо зайчику і знайдемо ці слова. Ну що, знайшли слова? Заєць, їжак, грибочок. Дітки, скажіть, яке серед цих трьох слів не істота? Грибочок не істота. Сьогодні ми з вами спробуємо вправно прочитати слова від нашого зеленого папуги. Чітко та голосно повторюємо слова. Здригнувся, підкрадається, спинається, скрадається, приземлившись. Сьогодні під час читання невеличкого віршика ми з вами зустрінемо незнайомі для нас слова. І це слова спинається. Оце слово означає тягнеться вгору або підростає трохи. Спинається. І друге слово череда. Череда – це стадо корів, що пасеться у полі. Поставте відео на паузу, виконайте рухливу вправу та поверніться до роботи. Сьогодні на нашому уроці читання ми з вами будемо читати вірш «Березовий листочок», який написала Ліна Костенко. Приготуйте, будь ласка, вушка та прослухайте цей вірш. І ще не сніг, і навіть ще не іній, ще чути в полі голос череди. Здригнувся заєць, ліс такий осінній, куди не ступиш, все щось шарудить. Чи, може, це спинається грибочок? Чи, може, це скрадається хижак? То пролетить березовий листочок, то пробіжить невидимий їжак. Ось такий вірш. Скажіть, будь ласка, до чого прислухається заєць? Як ви гадаєте, чому в лісі усе шарудить? А зараз завдання для найуважніших. Чому зайчик здригнувся? Бо він замерз, він злякався або він зголоднів. Оберіть, будь ласка, одну правильну відповідь. Давайте перевіримо. Зайчик здригнувся, тому що злякався.
А зараз ваше завдання – прочитати цей вірш, змінюючи інтонацію під настрій. Тривожний настрій, таємничий настрій, задумливий настрій. Для того, щоб, не поспішаючи виконати це завдання, поставте відео на паузу. Сьогодні ми з вами читали вірш «Березовий листочок», в якому головним героєм був зайчик. Зайчик був і тривожний, і таємничий, і задумливий. Наостанок оберіть, будь ласка, зайчика, який відповідає вашому настрою в кінці нашого уроку. А я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступних уроках.